Gracias. В ньому як один з підвидів спортивну аеробіку. З вашого дозволу представляємо вийми, шановне журі, яке буде справедливо судити і відмічати за п'ятибальною шкалою всі команди, які представлені на сьогоднішньому конкурсі. Вимоги до конкурсу знаходяться у вас на столі. Голова журі, заступник директора з навчальної роботи Ужгородського коледжу культури та мистецтв Телеф Оксана Анатолійна. Член журі наша гостя, заступник директора з виховної роботи Ужгородської спеціалізованої школи з поглибленим навчанням окремих предметів, педагог-методист з хореографії Федьо Людмила Васильівна. Член журі, викладач хореографії Ужгородського коледжу культури та мистецтв Шевцова Ірина Миколаївна. Якщо в нас все готово, то ми почнемо. Спортивний психолог Кеннет Купер вважається основоположником аеробіки. Йому належить як сама назва цього виду активності, так і розробка вправ для нього. У його книзі Нова аеробіка, що вийшла в 1970 році, йшлося про переваги даного типу фізичних прав. Крім цього, в неї були включені науково-обґрунтовані програми. Таких видів аеробліного тренування, як біг, ходьба та їзда на велосипеді. Особлива популярність аеробіка набула в кінці ХХ століття. У 1982 році Джейн Фонда випустила першу відеокасету із записами своїх тренувань, яка розійшлася в тиражі 17 мільйонів екземплярів. Такого накладу не мала жодна інша відеозапис за всю історію. А в цей час в Радянському Союзі на території Криму в піонерському таборі Артек готувалася програми, схожі на перші елементи аеробіки. На сцені студенти першого хореографічного курсу концертмейстер Юрій Керцман. 30 років, а в нас на сцені четверта угорська група зі своєю версією композиції зайробіки. Direction Прошуємо на сцену гостю нашого конкурсу Юліану Волошин.